Нашому пологовому тридцять один. Як і Україні. Так, ми ровесники. Наше сьогодні є таким, що варто і дуже хочеться пригадати наше минуле життя.
Адже саме сьогодні воно здається безтурботним, сповненим радості, щастя і планами на майбутнє. Ми обожнюємо свою роботу. Ми щоденно потрапляємо на день народження наших малючків. Усі ці роки ми змінювались. Ми вдосконалювались. Ми популяризували народжуваність. Ми планували своє майбутнє. Ми стали висококваліфікованими професіоналами. А знаєте, чому в нас найкращі пологові зали в світі? Так, бо в них народжуються наші українські діти. За тридцять рік нашого життя в нас народилося більше ста п'ятдесяти двох тисяч діток. Це як ціле місто людей. А ще ми велика і дружня команда. Нам вдалося в минулому році створити найкрутіший проект «Народжені в Україні». Він складався з тридцяти рекордів і був присвячений тридцятиріччю закладу. Завдяки цьому наш другий пологовий справді занесений в Книгу рекордів України. Коли до нас приходять народжувати, нам довіряють свої життя, життя своїх діток. Дуже важливо, щоб в цей момент ми були професійними, безстрашними, вміли швидко приймати рішення та не боялись ризиків та відповідальності. Так, ми такі, ми це довели. Ми поставили рекорд України з найбільшої кількості акушерів-гінекологів в небі. Це не для слабаків, як і стрибок, так і наша професія. Прийняли участь в найбільшому запливі медиків на байдарках та присвятили його синхронній командній роботі. Наш велозабіг був присвячений партнерським пологам. Ми одні з перших їх впровадили в практику. Ми проводили наймасовіші заняття йогою для вагітних. Ця практика не лише є красивою, але й допомагає психологічно та фізично підготуватись до пологів.
Ми прийняли участь в найбільшому заїзді медиків на конях та присвячували його нашим вчителям, терплячим та розсудливим людям. Спасибі вам! Ми стали лідерами року двадцять двадцять один. Це знак успішності та підтвердження високої якості надання медичних послуг. Наш прапор був піднятий на Говерлі як символ висот, до яких ми прагнемо. Ми створили карту України вишиванками, намальованими на животиках вагітних. Кожна з них символізує свій рідний край. У кожній з них код української нації. Об'єднуючись, всі вони створили символ українського майбутнього. Це свідчить лише про одне – майбутнє нашої держави тільки в народженні маленьких українців. Ми жили своїм абсолютно щасливим життям. Ми багато працювали, гарно святкували. Ми раділи, мріяли. Ми гордились нашими досягненнями.
І справді, дві тисячі двадцять перший рік для нашого пологового – це рік історичних рекордів і досягнень. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І наша тридцять перша річниця війде в українську історію як рік історичних, але, на жаль, жахливих подій. Ми всі досі живемо в двадцять четвертому лютому, і наше життя поділено на до і після. І коли розпочалась повномасштабна, страшна, найагресивніша війна в світі, і навіть коли ворог підійшов до околиць Києва, наш пологовий продовжував працювати. Ми всі згрупувались і об'єднались. У нас одразу зникли посади і звання. Ми стали одним цілим. Ми всі разом жили і народжувались в сховищі. І лише молились за тих, хто обороняв наше місто, молились за тих, хто народжував, молились за всіх дітей України. Війна – це час, коли ти з усіма робиш все і ще свою роботу, коли ти надійний тил і другий фронт.
Україна навіки жива, Україна — це наша земля. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми.
За цей рік в нас народилось більше півтори тисячі українців. Так, в нас народжувались діти, і це давало нам силу і віру. Народити війну – це страх невизначеності, великий виклик і одночасно велика віра в українське майбутнє.
Україна — це наша земля. Україна єднає серця. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
Кожен рік я в першу чергу дякую колективу нашого пологового за сумлінну працю. А в цьому році я дякую військовим, дякую поліцейським, дякую територіальній обороні і всім тим, хто зберіг наше місто, знищив ворога і подарував нам друге життя. Саме цю річницю пологового я присвячую захисникам України, нашим героям, нашим Збройним силам України.
Україна єднає серця.
Мы никуда не выезжаем, мы остаемся в Киеве. Это наша столица, мы здесь родились, и мы беженцами не хотим быть.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Це ви наш символ віри. На цій поштовій марці зображена перемога. Це українська перемога. Перемога – це коли ми віримо один в іншого. Ми віримо в ваш захист. Ви вірите в народження дітей.
Ця, ця марка для наступних поколінь буде пам'яттю про часи, коли народження українських дітей захищали військові. А бойовий дух українським акушер-гінекологам піднімав сам генерал Валерій Залужний, легендарний головнокомандуючий Збройних сил України. Дякую кожному герою. Дякую, пане генерале.
Сьогодні, сьогодні серед нас є герой нашого часу. Він зображений на цій марці. Це батько, це захисник, це вже символ нашого пологового. Запрошую до слова наш тато Павло.
Четвертого березня почалася дев'ята доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. В цей день на околицях Києва були бої. В цей день бійці сімдесят другої бригади розбили колону танків під Броварами. Саме четвертого березня терористи вперше зайшли на територію АЕС і обстріляли її, Запорізької АЕС. З цього дня Зе Ес У почало відбивати Гостомель, який за двадцять кілометрів від нашого пологового. В цей день більшість киян просто жили в метро, бо в місті було дуже небезпечно. А тим часом в нашому пологовому, порушуючи всі плани ворога, Вікторія народжує прекрасного хлопчика вагою чотири кілограми п'ятсот грам і зростом шістдесят сантиметрів. Так, це саме він зображений на марках як символ всіх дітей, що народились в нашому пологовому під час війни. Дякую, Вікторія. І також дякую наш народ за те, що обрав народитись в Україні.
Хочу подарувати. Ні, я хочу передати цьому українському янголу. І хай він це передасть в поколіннях. Це маленьке янголя, але воно вже дитя війни. Ми відбудуємо Україну. Ми зробимо все заради ваших, заради, заради ваших отаких очей. Дякую.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я Намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я